Верховна Рада збільшила призовний вік до двадцяти семи років.
Шановні колеги, до двадцяти семи років, уточнює термін проходження по призову для осіб.
Депутати підтримали законопроект про внесення змін, що удосконалять порядок проходження військової служби та питань соціального захисту громадян України, які проходять військову службу під час особливого періоду.
Також, враховуючи те, що в нашому законодавстві Тарасу Пастуху, будь ласка, передайте слово. Цей законопроект систематизує всі ті проблеми, які накопилися за рік і нашого досвіду мобілізаційні, уточнює моменти по порядку заміщення вакантних осіб, уточнює моменти по терміну. Нагадаю, що у нас майже останні чотири роки ніякого призову не було, і ми розширяємо термін до двадцяти семи років.
Крім того, мінімальний строк служби за контрактом в Україні
Уточнює моменти
Дякую, шановні колеги. Олег Березюк.
зменшили з п'яти до одного року. Відстрочка від призову на строкову військову службу для продовження професійної
Час, коли відбувається війна. Але, шановні
Змін до деяких законів України щодо удосконалення порядку.
діяльності надається таким громадянам призовного віку, педагогічним працівникам з повною вищою освітою, основним місцем роботи яких є загальноосвітні навчальні заклади за умови повного навантаження на займаній посаді, на весь
Повернути всіх до зали і зайняти свої робочі місця. Будь ласка. Я про запросіть всіх депутатів до
до другого читання.
період їх роботи за спеціальністю у сільській місцевості, медичним працівникам за умови повного навантаження на займаній посаді, на весь період їх роботи за фахом у сільській місцевості, священнослужителям, які закінчили вищі або середні духовні навчальні заклади і займають посаду у релігійних організаціях, що діють за статутом,
Тому є величезне прохання з великою відповідальністю на будь-якому етапі, аніж чекати всієї процедури. Рядового сержантського составу, і нема кримінальної відповідальності офіційної і призову. Я призову, відповідальність призову мається, але ця норма є і внесена, ну, в кінці.
Добре.
зареєстрованим у встановленому порядку, на час виконання обов'язків священнослужителя, а також сільським, селищним та міським головам на строк виконання ними цих повноважень.
Тоді, шановні колеги, я тоді зараз поставлю на голосування за основу і в цілому. Прийнято. Дякую, шановні колеги.
Також не будуть призиватися на обов'язкову військову службу кандидати наук та доктори наук.